Привіт, дорогі друзі! З вами Макс, і ви на моєму каналі. У нас сьогодні початок нового летсплею, а саме Supermarket Simulator. Симулятор супермаркета у нас, згідно нашого божественного рандома, вибралась ця гра. Що у нас так ужасно показує графіка? <laughs> Давайте поставимо нормальну. Є. Ну, в принципі, більш тут немає що налаштовувати. Мови української я не бачу. Є гівномова російська, ми нею не користуємося. І можна. А, ну, звук тут на максимум. Добре. Що ж, давайте розпочинати новий летсплей. У нас є якийсь тут patch note. О, тут якийсь NPC, vehicle, щось там, щось там. Наша задача грати і насолоджуватись. Погнали! Дякую, що ви зі мною. Нагадую, підпишіться на канал, будь ласка, якщо ви не підписані. І поставте вподобайку, якщо вам подобається. Це ж логічно. <laughs> Так. Welcome to Supermarket Simulator. You'll start with a small store and grow to an awesome supermarket. Start by purchasing goods to sell and place them onto shelves. Don't forget to sell at the prices with profit to avoid bankruptcy. Have fun. Коротше, ми починаємо з маленького магазинчика, який буде рости до величезного, прекрасного, огромного супермаркета. Ми починаємо з покупки товарів для продажу їх і, звісно, розміщення товарів на поличках. Не забуваємо встановлювати ціни, профітні ціни, тобто з плюсом, <laughs> для того, щоб запобігти банкрутству. Ну, давайте спробуємо. Веселіться. От така у нас гра. Так, давайте я налаштую трошечки mouse sensitivity. Так, підожди, воно збереглося? Ну, наче збереглося. Але непонятно. Ну, в принципі, нормально. Гра запущена нативно на Mac, там мінімальні вимоги це M1. Ось, але в нас. Так, це наш не магазин, це наш склад буде, а це наш магазин. Так, добре, давайте. У нас перше, що є, у нас є 50 баксів, у нас 8 годин ранку, і нам потрібно замовити товари, використовуючи наш комп'ютер. А ось наш комп'ютер. Добре, що у нас тут? Це у нас каса. Зараз ми розберемося. Це у нас полички. Це у нас якісь двері. А, це, мабуть, туди в підвал. Ну, не в підвал, але ви зрозуміли, куди. А можна це. Ага, можна interact, carry, hold. І. Оп. А я не можу перенести, да, зараз?
Добре. Добре, тоді давайте щось. Почекай, а я хочу перенести туди ближче до цього. До дверей. А це я можу перенести? Ні, ще не можу, поки що нічого перенести. Ну добре. Розетка, а звідки у нас комп'ютер працює? Без розетки. Безпроводний. Це круто. Що ж, давайте тоді спробуємо щось закупити. Так, у нас є базар, ну, типу маркет, торгова площадка, неважливо. Управління, банк, ціни і музичний плеєр. Don't have any speaker. Ну, ладно. Так, давайте маркет. Що ми можемо купити? У нас є якісь пластівці, потім хліб нарізаний є, мука, олія, паста і sugar powdered. І якась, тож, не мука, а як воно? Скажіть, будь ласка, перетертий сахар, я забув, як називається. Ладно, давайте. Тут продукти, тут у нас є фурнітура. Ми можемо купляти щось. Ого, скільки стоїть, а маленька скільки? 115 стоїть маленька полиця. Тут 75 є. А холодильник 200. Ого. Так, красить ми не можемо. Надо апдейтнути наш store. Добре. Це поверхи ми не можемо. Tools. У нас є tablet, а нам треба. Ага, три ліцензії. У нас одна тільки є. Це, мабуть, чи. Підожди. A tablet to order products by scanning labels on shelves. Ага, я понял. Це, типу, сканувати. Чи ні? Це ми можемо замовляти продукти, скануючи їх на цьому, на полицях чи що. Добре, crate provides to carry various products without boxes. Ага, понятно. Коротше, продукти без коробок можна сюди цією штукою возити. 30 баксів стоїть воно у нас, небагато. І бита. Навірно, когось лупашити. Так, далі. Vehicles. У нас є скейтборд, 300 баксів стоїть. Біцуцла, 1000 баксів стоїть. Скутер, 4000 баксів стоїть. Седанчик 7,5 і пікап трак 12,5 тисяч баксів. Ого. Ну, я думаю, що ми з легкостю заробимо на пікап коли-небудь. Добре, давайте, що у нас тут є? У нас є. А чого так? Підожди, 35, 71, ого. Що так багато? Добре, я думаю, що давайте з самих ходових категорій і самих ходових товарів. У нас є хліб. Я не знаю. Ага, так, у нас де відображається на полиці. Ціна одного 99 центів. Типу, ми купляємо на 11.
88. Це скільки в нас виходить? 10 буханок чи що? Ну, не 10 буханок, понятне діло. Більше виходить, мабуть. Ну ладно, зараз подивимося, що у нас там вийде. Давайте купимо олію. Уже 29 баксів, йомаю. Пасту купимо. І давайте вже пластівці. Хоча, чим вони будуть пластівці заправляти, у нас молока немає. Давайте приберемо пластівці. Ні, отак. Price total. І давайте замовимо. Так, що у нас тут? Підожди, вийти. Я хочу вийти. Escape. Ага, ось бачу, наші товари приїхали. Що ти тут ходиш акуратно? І ми що так можемо. О, прикольно. Давайте я хочу отут олійку виставити. Так, throw R, да? Сюди можу викинути? Не можу. Не можу. Най, фіг з ними. Давайте хліб викладемо. Хлібчик в нас буде отут. А, він вниз. Ну ладно, внизу так внизу. І це що у нас таке? Паста. Пасту ми викладаємо ось на цю полицю. Викидаємо цю фігню. Та йди отсюди. Дайте мені. А що таке? А я не можу звідси прибирати цю олію. Та ну не ганіть. Так, добре, де там? Де я можу викинути це сміття? Drop, throw, close. Давайте throw. Не получається. Close. Блін, ну ми можемо закрити цю коробку. Ладно, давайте. Блін, та куди ми її поставимо? Давайте поставимо сюди, <laughs> я не знаю поки. О. Може пригодиться. Буде якийсь этот набор коробочок у мене. Так, поки що магазин в мене closed, і це добре. Постав, будь ласка, сюди. Ти, то не можу я його забрати звідси. От фігня. А, ні, воно прям каже, що треба кинути їх туди. Так а вони не кидаються. А, ні, кидаються, ти диви. То треба було закрити коробку, коротше. Окей. Set price to the product. Я хочу сюди. Так, 11 штук. Price. Market price 4,50. І що нам? Більше, типа, чим 4,50 надо? Давайте поставимо 5,50. Профіт 4 бакс. А, ні. Ну, <laughs> хай буде так. Підожди, а я можу звідси?
Ні, не можу. Чи давайте 3,99. О. Профіт 2,49. Ну, типу, більше ж більше, але і ціна нормальна. Так, ставимо сюди ми. Скільки у нас тут? 99 копійок. Давайте 2,99 поставимо. І ось тут буде. Так, тихенько, сюди. Так, теж 99 копійок. Ну, давайте теж 2. Не, ладно, не 2,99, а гривня чи долар 99. Окей. Профіт гривня буде. Ну що ж, в принципі, open the store. Давайте відкриємо наш магазин. Йдемо за касу. О, дивіться, вже прийшов один. Я готов. Давай. Давай. Опа. Так, не забувай, що тобі на касу треба підійти сюди. Молодець, молодець, купив все, що треба. Так, беремо це. Пік, пік, пік. Чудово, давай свій кеш. О, красавчик, уже перші бабки пішли. Огонь. Collect the right amount of change by picking my. Ух ти, йоме, а скільки він мені дав? 10? Підожди, скільки він мені дав? А, ось тут написано, блін. Бляха, люди йдуть. Received 15, total, change, 403. Давайте йому дамо. Раз, два, три, 4. Все, будь ласка. 403, 403. Красавчик. Так, що ти мені тут даєш? Оплата картою 2,99. 02.99. Press approve button to approve checkout. Да, я апрувлю. Ну ти який, блін. Ого, ого, дивіться, 50, 50, 20 баксів. Ти що, с ума сошел, чу? А, да? Ну все, окей. До свидания. Так, що у нас тут? Тоже без сдачи. До свидания, давай. Спасибо. Молодці. Я вже заробив 36 баксів. Це просто великолепно. Так, привіт, да, давай бабосики. Так, що у нас там? Ого, 14 гривень здачі. Да. 13, 14 і 2 копійки. Будь ласка. Хто, що? Бабки. Без здачі. Спасибо, спасибо. Приходьте без здачі, приходьте. Я дуже, дуже вдячний вам. Так, perform checkouts. 6 з 25. Нам на 25 людей пропустить. Ну, я думаю, якраз нам часу хватить, щоб 25 людей пропустити. 13-14 минут. А що, все, більш ніхто не ходить. 48 баксів я заробив, навіть менше, чим витратив. Хоча, дивіться, у мене вже там товар.
І ще на 50 чи на 150 баксів. Можна було поставити ціну 10, я думаю, що теж було б непогано. Але будемо працювати як потрібно. Давай, що там? Ого, 45 баксів здачі вона хоче. Давай. 45. 2 копійки. Забирайте. Так, о, картою. Це прекрасно. 6,98. Ще не так. 0,6.98. Дякуємо. Приходьте з карточками, приходьте сюди, будь ласка, частіше. У нас закінчується ця, як вона там називається? Паста. Я думаю, що, звісно, не всі будуть пасту купляти. О, красавчик, ну ти просто 7,97, 07.97. Єсть, єсть, чудово. Так, ще один прийшов дядько. Ще один прийшов, що тільки пасту взяв? Ну ладно, паста так паста. Що там тобі? По здачі треба одна копійка. Ну, будь ласка, заберіть свою копійку і ідіть. Може ще щось замовити, поки тут ніхто не прийшов. Давайте попробуємо. У нас закінчилась, паста закінчилась. Давайте додамо це і додамо ось це. Да. Так, що там? Checkouts are full. Почекай, я хочу відкрити checkout. Я готовий. Давай, приходь сюди. Тинь-тинь-тинь. Давай, давай, бабосики, молодець. Ого, 42 бакса здачі. 42,03. Будь ласка. Скільки? 17 баксів здачі, давай. 17, просто 17. Дякую. Так, теж за хлібчиком прийшов. О, молодець. 3,98. 0.3, 98. 98. Не так. 0,3.98. Оце зараз би прорахувався на 3 бакса. Ви що? Ви що, ребята? 3:20 у нас уже дня, в принципі, ну, нормально. До 5 годинок пропрацюємо і підемо собі додому. Що, нема товару? Я знаю, що нема товару. Я привезу скоро чи принесу. 7,97. 07.97. Дякую, до побачення. Да, немає хліба, немає. Блін, вони зараз витащать мені весь магазин. Будь ласка, здача без здачі, до свидання. Давайте закриємо поки що. Нам там щось приїхало. Зараз почекайте, я тут трошечки розберусь. Так, це у нас пластівці. Є. Пластівці ми купили. Єсть. Тепер це у нас що? Мука. Муку. Ага, я поняв. Муку поставимо сюди.
І візьмемо ще. Блін, а я хліба навіть не купив. Ну, я даю, звісно, молодець. Почекайте. Завтра вже прийдете, магазин поки що temporary закритий. <clears throat> Нам треба ще купити хліба обов'язково. Давайте на 23 бакси купимо хліба і купимо ще олійки. Єсть. Наскільки ми там? На 41 закупились, да? Ну все, давайте. Закупляємо. Хочу, щоб уже привезло нам тут все. Ось все, викладаємо хлібець. Магазин закритий. Закритий магазин. Куди ти пішов? Дякую, спасибо, пожалуйста. Так, це ми покладемо ось сюди. Треба світло включити. І це ми заберемо теж. Поставимо сюди. Все. Зачинили. Ніч на дворі. Я думаю, що. А я не можу зачинити, да? У нас круглосуточний магазин чи що? Я не поняв. Що за діло? А як мені? Чи це мені треба було за сутки? Ладно, фіг з ним, давайте. Що у нас тут? 2,99 ціна. Ого, давайте по 7, ні, по 6,99 поставимо. Так, хліб у нас є, це є мука у нас не назначена ще. 0,79, давайте по 1.79. Ну, отак, отакі от будуть ціни. Скільки я тут в плюсі? Тут на долар в плюсі. Тут я на 2 бакса в плюсі. Тут на долар в плюсі. Тут на 2,49 навіть. І тут аж на 4. Ну, а що ви думали? Добре, добре, заходьте, заходьте до мене, я готовий. А, тут Enter to finish the day. Все, окей, давайте. Закінчимо. Закінчимо нас на сьогодні цей день. У нас Daily Statistic. Так, покупців 14. Одного продукту не знайшли, це той хліб нарізаний. Загалом 15 покупців. У нас рівень магазина 92 чи плюс 92. Прибуток плюс 91 долар. Що це? Вартість доставки мінус 135. Загалом прибуток мінус 43. Ну, це те, що я купив тільки що ще. І баланс 6 доларів. Так, дивно, але ладно. Так, вам буде надіслано щоденні ці чеки, починаючи ну, на початок дня. Будьте впевнені, що ви платите ці чеки, використовуючи ваш комп'ютер перед тим, як вони будуть самі автоматично оплачені. Чим більше електричних девайсів, тим більше чеки. Ну, то понятно. І що в мене, де мої тут чеки?
Давайте подивимося, скільки ми маємо тут в банку. Ні, тут нема. А де? О, я тут можу, кстати, поставити. Давайте я сделаю трошечки більшу ціну. Тому що мені здається, що. Та ну не 12, а 2,99. Що десь я провтикався, короче. О, тут долар 15 вообще. А чо так мало? А, ну нехай буде. Даже не 2,15, а 3,15. І того, в принципі, прибыль у мене тут є. Менеджмент. А, ось bills є, але поки немає. Все, добре, хорошо. Bills є, але немає. Відкриваємо магазин. Я готовий до торгівлі. Давайте. Заходьте. Я готовий. Що там? 22 хвилини. Ну, зараз цей робочий день закінчимо і якби все на цьому. Що за діло? Чого ніхто не йде? 8:48. Заходьте в магазин. Магазин відкрився. Відкрився магазин. Завезли нові. Що ми там? Пластівці, муку. Ох ти, ёб твою мать, що ти такий страшний дядько? Давай. Що ти? Масло купив? Олію. Ну окей. Так, підожди, здача 501. Будь ласка. Дякую, що прийшли. Заходьте ще. Ну, в спину йому там кричать. Ну, в принципі, бачите, вони заходять, все одно купують. Ті, може, старі вчорашні не купують нічого вже, бо ціни виросли в два рази. <laughs> Але, ну, я не знаю, зараз подивимося. Опа. Дивіться, який гарний пішов, пішов. І що ти? Ага, одну олійку взяв. Муку взяв. Каже, я сам зварю собі макарони за такі ціни. 7,78. У нас чувак скупився. Так, що тут у нас? Скільки? Здача 47,01. Ого. 25, 2. Ось так, будь ласка. Дякуємо, що прийшли. До побачення. 21 долар ми вже заробили за сьогодні. Даже, ні, ну менше, не 21, там було вже 6. Так, знову купили муку. Expensive, паста expensive. Окей. Що ж, ми зробимо її трошечки дешевшу. 02.79. Ну, по-перше, треба поекспериментувати на початку. Хоча цей нормально купив все, так що я думаю, що нормально. Не можеш купити цю пасту, звари сама. 78. Є. Що-що-що? Дорого?
Давайте, мадам, у вас таке плаття гарне. Я впевнений, що ви маєте скупитися по максимуму. Два хліба, дві муки. Нащо тобі скільки муки? Пиріжки будеш пекти? З хлібом. Так, 11,56. Дякую, до побачення. Так, щось мені здається, що тут по цінам трошечки ми загнули. Ні, не сюди. Давайте тут поміняємо. Давайте тут не 7, а хай буде вже, ладно, 5,99, окей. Паста. Не 3, а 2,99. Хоча market price 3,96. Що це означає, блін? А, це моя market price, що я там продаю. Добре. Хай собі. Да-да, заходьте, я готовий вас обслужити, будь ласка. Ага, є, чудово. Карта, супер, я так і хотів. 13,97. Дякую, що зайшли, до побачення. О, погнали, погнали, дивіться, набирають, набирають. Оце я розумію, серйозні закупи у людей. О, знову карта, дякую. 8,97. 08,97, готово, дякую, до побачення. Так, о, кеш. Кеш ми теж любимо. Change 402. Будь ласка, до побачення. Так, що, знову карта. Окей, 2,99. 02.99. Дякуємо, до побачення. Олійку. Ага, у нас є. У нас бруд появився. Добре, зараз ми приберемо бруд. Що там? 4,99. Окей. До побачення. І хлібчик. Так. 5,98. Чудово. Дякую, до побачення. Так, а швабри у нас немає, правильно? Що це таке? Швабри у нас ще немає. Ох, йомайо, скільки тут бруду. Це я не можу забрати. Йомайо, як я засрався. А де швабра наша? Так, нам треба моп. Ага, я поняв, ось. Оп, оп, оп. Краса. Дивіться, як гарненько. Чікс. Спонжик треба взяти. Вікна треба витирати. О, гарненько, дивіться, як аж блищить. Все, чудово. Вертаємось назад за прилавок, так сказати. Давайте сюди. Ага, окей. Без здачі, до побачення. Дякую, що без здачі. Ні, краще, знаєте, щоб без здачі носили, то взагалі буде супер. Що ти не можеш знайти? Там же ж воно є товар. Окей, що тут? Теж без здачі. До побачення. Карта теж добре. 12,97. Все дороге таке, що прям капець. Пасти немає. Окей, пасту ми замовимо. 2.79. Готово, дякую, до побачення. Так, 7 вечора у нас. Я пропоную. Все, магазин закритий, дядя, до побачення. Нам треба трошечки розкластися. А що це у нас? Хліб, да?
Display is full. Display is full, ви бачили? І замовляємо, ну, 113 баксів непогано, в принципі. Я не знаю, що це за pricing, ідіть в баню. Але я хочу замовити. Ну, нам треба олія, паста заканчується. Давайте раз, два, три. 75 баксів у нас вже. Ну і отак. До речі, мука у нас дуже швидко виходить, поэтому замовимо дві. Все, замовили муку, все замовили. Ось воно поприїжджало в нас тут. Туди он. Дякую. Магазин закритий, леді. Закритий, дядя, магазин, до побачення. Ніч на вулиці. Що ви цей? Ходите тут мені? Магазин закритий. Так, акуратно, тут мої коробки стоять. Як? Ні, підожди. Я хочу кинути. R. Так, залишилось дві. Одна. І нуль. Є. Ввімкнемо світло, я хочу подивитися. Так, що це у нас? У нас це хліб. Хліб ми поки просто поставимо тут. Ось тут нехай стоїть. Це теж хліб. Його теж поставимо тут зверху. Далі ще один хліб. Ще поставимо зверху. От сюди. Так, це що таке? Це мука. Муку треба розкласти вже. Її забирають нормально, в принципі. А що тут там показує на карті? Добре, потім глянемо. Олійка у нас теж заканчується. І що ще? Паста. Пасту теж можна виставити. Давайте сюди. Ой. Що ще осталось? Це теж олійка. Давайте доб'ємо до кінця. Все, закриємо коробочку і поставимо ось сюди. Добре, чудово. В принципі, день у нас закінчився. Що там по оплатам? Management Bills. А чого немає нічого? Ага, storage не можу купити. <clears throat> Ладно. Ще раз дивимося, що у нас тут. Мука є, ці товари є, це паста. Хліб є, олія є і пластівці є, хоч і мало. Мені здавалося, що я заказав більше. 17 баксів у нас на рахунку. І я бачив, що там. Надіюсь, що сюди ніхто не зайде. Що там якісь у нас є. Бачили, там воно якісь значки є. Що це за значок?
Що це таке? Ого. А що це таке? Це якийсь склад чи що? Добре, побігла назад, бо зараз там мене все покрадуть, мабуть. Не знаю, як сюди ніхто не заходить, в магазин нікого немає. Нічого не це, нічого не той. Все, виключаємо світ. І на сьогодні ми закінчуємо з цією серією. Дякую, дорогі друзі, що дивилися зі мною її. Так, давайте я хочу якось. Я не можу, воно саме сохраняє, мабуть. Добре, воно, мабуть, зберегло. Дякую вам, дорогі друзі, за перегляд. З вами був Макс. Буду радий бачити вас в наступних серіях. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо хочете. Якщо не хочете, можете не ставити, не писати, але обов'язково підписуйтесь. Буду я вам радий. А наразі до побачення і гарного дня.